З компасом та картою в руках долають дистанцію та наввипередки дістаються до контрольного пункту. У Чернівцях розпочались всеукраїнські змагання із спортивного орієнтування серед дітей з вадами слуху. Молодь проходила заплутаний квест, аби отримати шанс потрапити на європейські ігри. Більше про подію знає моя колега.
Відчути особливий спортивний адреналін та випробувати свій розум та тіло. У Чернівцях розпочались всеукраїнські змагання зі спортивного орієнтування серед дітей з вадами слуху. Участь взяло 6 команд з різних куточків нашої країни.
Ми сьогодні приймаємо переможців усіх регіональних цих спартакіад. Серед цих дітей буде проводитись відбір, і в майбутньому ці діти будуть приймати участь у міжнародних змаганнях.
Впродовж 3 діб учасники випробовуватимуть свої сили у різних видах спортивного орієнтування.
Спортивне орієнтування – це вид спорту, в якому учасник за допомогою карти та компасу долає дистанцію. І завдання за найкоротший відрізок часу знайти ряд позначених на карті і розташованих на місцевості ось таких контрольних пунктів.
Вони проводяться у різних локаціях нашого міста у відповідності до карт і до виду програми. Змагання проводяться серед двох вікових груп, і окремо серед дівчаток, і окремо серед хлопчиків.
Чи не найбільше спортсменів пройшло в другий етап з Буковини. З першого дня змагань в команди вже є 4 призових місця.
Чернівці приймає участь у нас сьогодні команда у складі 12 спортсменів. Ми, це, виходить, наш перший. Чернівецький обласний навчальний реабілітаційний центр номер 1 і номер 2 «Родина», який знаходиться на вулиці Шліра.
Серед учасників Єлизавета. Дівчинка розпочала свій шлях у цьому виді спорту минулого року. І хоч сьогодні удача не на її стороні, планує показати, на що здатна вже в іншому етапі боротьби за перше місце.
Їй подобається, що коли їй легко бігати, то їй подобається бажання є. Багато вигравала там перше, друге, третє місця є. Зараз програла тимчасово, але нічого, буду старатися ще.
Ще відігравати?
Так.
Інша спортсменка Домніка ділиться, підготовка до таких змагань триває не один день, адже це не лише фізичні вправи, а й розумові. Тож потрібно тренувати як спритність, так і стресостійкість.
Багато тренувалася. Там для спортивного орієнтування там є різні вправи, що там готувалася. Типу, на природі змагання. І це типу, цікаво, типу, на природі і бажання є бігати, там позайматися.
Головний тренер збірної України зі спортивного орієнтування серед спортсменів з порушеннями слуху Василь Ткаченко каже, вже зараз відбирають молодь до наступного етапу боротьби.
До попадання у збірну, ще раз повторюсь, дуже далеко, але у дітей наступного року будуть європейські ігри серед слабочуючих спортсменів. Вони пройдуть в Германії 17-23 серпня.
І хтось з цих дітей туди, напевно, попаде.
Можливо, ви вже зауважили таких більше лідерів.
Та,
Хто це і
ну, я не буду поки що говорити. Сьогодні тільки перший день, є ще змагання зараз після обіду у нас сьогодні, є змагання завтра, післязавтра. Подивимося ще.
Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.